Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику п'ятого класу. В сьогоднішньому відео восьма самостійна робота, тема ділення натуральних чисел, ділення з остачею. Перед тим, як перейдемо до прикладу, трошки теорії. Ми сьогодні розглянемо нову операцію з натуральними числами, вже розглядали додавання, віднімання, множення, сьогодні ділення. Ділення – це операція протилежна до множення. Розділити число А на Б, А поділити на Б, означає знайти таке число С, при якому добуток Б і С дасть нам число А. Ось так можна означити операцію ділення. У нас є ділене, це число, яке ми ділимо, ділене, ділене, дільник, це те, на що ми ділимо, дільник. І результат ділення – це частка. Ділене, дільник і частка. Е, операція ділення показує, у скільки разів перше число більше за друге. Операція віднімання, якщо ви пам'ятаєте, то показує, у скільки разів, на скільки разів перше число більше за друге. Операція ділення у скільки разів перше число більше за друге. Що ще слід е, запам'ятати? Що на нуль ділити не можна. Тобто, якщо у нас є ділення на нуль, то цей вираз не має змісту. І у нас тут тема ще ділення з остачею. Тобто, ділиться два натуральних числа може ділитися націло, а може ділитися з остачею. Ділення з остачею – це у нас е, можна записати яким чином? Е, А дорівнює Б на С плюс R. Тобто у нас виходить що? Ділене, ділене. Це добуток іде дільника, перше число дільник. Це у нас іде неповна частка називається, неповна частка. І якесь число залишається в остачі. Остача. Остача. Е, найчастіше ділення з остачею визначається в стовпчик. Ну, давайте, наприклад, якесь число сто двадцять п'ять поділимо на три. Воно націло не ділиться. Так, одиниця на три не ділиться, дванадцять ділимо на три, маємо четвірку. чотири помножити на три буде дванадцять. дванадцять відняти дванадцять нуль, і у нас залишається п'ятірка зноситься, п'ять на три ще ділиться. Остача має бути менша за те число, на яке ділимо, за дільник.
Тут ми беремо по скільки? По одному. Одиниця на три трійка, п'ять відняти три – два. І от дивіться, вже двійка у нас в остачі менша, ніж дільник. Тому ось це число два і буде остачею. Ми число сто двадцять п'ять можемо записати яким чином? сто двадцять п'ять дорівнює. Ми три множимо на сорок один і додаємо остачу два. Це стосовно ось цього останнього запису. Тобто у нас ділене сто двадцять п'ять дорівнює добутку дільника три, дільника, те, на що ділимо три, на неповна частка у нас сорок один і остача двійка. Ось це, що стосується теорії. Тепер переходимо до розв'язування наших завдань. Перше завдання. Укажіть остачу при діленні числа тридцять вісім на сім. тридцять вісім поділити на сім. Давайте в стовпчик виконаємо. Скільки ми можемо взяти? Ну, п'ять на сім буде тридцять п'ять, а шість на сім буде вже сорок два. Тому ми беремо тут по п'ять. п'ять на сім – тридцять п'ять. тридцять вісім відняти тридцять п'ять буде трійка. Трійка у нас в остачі менше за сім, тому три вже є остачею. І у нас остачу від ділення треба вказати. Остача від ділення буде це число три. І трійка у нас записана під варіантом відповіді В. Тому правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді В. І давайте просто для себе запишемо ось це ділення ось в цьому вигляді, який у нас є через ділене, дільник, неповну частку і остачу. Тобто число тридцять вісім у нас, по суті, дорівнює чому? Добутку сім на п'ять і додати остачу три. Ось це наша остача. сім на п'ять – тридцять п'ять, додати три – тридцять вісім. Тому ми правильно виконали ділення. Отже, відповідь на перше завдання, варіант відповіді В. Наступне, друге завдання. Знайдіть х, якщо е, добуток двадцять шість відняти х множиться на три дорівнює сімдесят вісім. Дивимося, зліва у нас два множники. Один множник в дужках двадцять шість відняти х, другий множник три. І добуток у нас цих двох множників складає сімдесят вісім. Ми можемо ось цей множник, що стоїть в дужках, знайти як результат чого? Ділення сімдесят вісім на три. Тобто ми результат множення ділимо на один із множників. двадцять шість відняти х дорівнює сімдесят вісім поділити на три.
двадцять шість відняти х дорівнює сімдесят вісім поділити на три. Ну, можемо в стовпчик, давайте згадаємо заодно правила ділення в стовпчика. сім поділити на три беремо по два, два на три – шість. сім відняти шість – одиниця, вісімку зносимо, оскільки одиниця на три не ділиться. вісімнадцять на три – шість, шість на три – вісімнадцять. сімнадцять відняти вісімнадцять в остачі отримуємо нуль. Якщо нуль в остачі, то виходить у нас, що сімдесят вісім ділиться на три націло, і це буде двадцять шість. Дорівнює двадцять шість. І виходить у нас двадцять шість відняти х дорівнює двадцять шість. Від двадцяти шести яке число треба відняти, щоб вийшло це саме число? Робимо висновок, що х дорівнює нулю. двадцять шість відняти нуль буде двадцять шість. нуль у нас є серед варіантів відповіді, записаний під варіантом відповіді Б, тому правильна відповідь на друге завдання – варіант відповіді Б. Йдемо далі. Наступне завдання третє. Обчисліть. І тут є три підпункти. Підпункт А. У нас що тут? вісім помножити на сім, додати два в перших дужках, ділиться на дев'ять помножити на чотири, відняти тридцять шість. Так, що у нас виходить? Виконуємо дії в перших дужках. вісім помножити на сім буде п'ятдесят шість, і додати два буде п'ятдесят вісім. Поділити. дев'ять помножити на чотири буде тридцять шість. тридцять шість відняти тридцять шість буде нуль. У нас виходить вираз п'ятдесят вісім поділити на нуль. Ми знаємо, що на нуль ділити не можна, тому цей вираз не має відповіді. Немає розв'язків. Пишемо до пункта А. Пункт Б. п'ять тисяч чотириста тридцять шість ділимо на тридцять шість, додати триста шість ділимо на вісімнадцять. Так, дивимося, що у нас виходить. Ну, ми можемо ділити в стовпчик, а можемо скористатися властивостями ділення. Так, ми з вами позаписували. Давайте ще запишемо деякі властивості ділення. Можна виділити три властивості. Давайте ось тут внизу їх запишемо. Що, якщо у нас множиться, іде множення в дужках, а потім це множення ділиться на якесь число c, то ми можемо спочатку виконати операцію ділення А на С, а потім помножити на Б. І навпаки, можемо виконати операцію ділення Б на С і помножити на А.
Ось така одна властивість. Друга властивість, якщо ми ділимо не множення, а додавання або віднімання, тобто А в дужках іде або додавання, або віднімання, і ми ділимо на С, то ми окремо кожен із доданків можемо поділити, ну а потім поставити знак або додавання, або віднімання, дивлячись те, що стоїть в дужках, і другий доданок поділити на С. Ось така друга властивість. Ну і третя властивість, якщо число А ділиться на якийсь добуток Б на С, давайте отак ми їх властивостями, то ми можемо А поділити на Б, виконати ділення і потім поділити на С. Ось така третя властивість. Це ті властивості, які потрібно запам'ятати. Ну і можна ж знову ж таки виносити спільний множник за дужки або вносити за дужки. Ну, давайте що? Тут можемо, дивіться, є, ділиться на тридцять шість, а тут на вісімнадцять. Ми знаємо, що тридцять шість це що? два помножити на вісімнадцять. Ну, давайте ми це і запишемо. Що буде? п'ять тисяч чотириста тридцять шість поділити, що у нас вийде, на вісімнадцять помножено на два. Тобто тридцять шість розписали як вісімнадцять помножено на два. Додати, давайте тут додати, триста шість поділити на вісімнадцять. До ось цієї нашої третьої властивості повертаємося. Дивіться, у нас ділиться на множення, тому ми можемо спочатку що? п'ятсот тридцять шість, ну вісімнадцять і два можемо поміняти місцями. Тобто що буде? п'ять тисяч чотириста тридцять шість поділимо на два і поділимо на вісімнадцять, додати триста шість поділити на вісімнадцять. Дорівнює. Тепер дивіться, у нас перше число, ось це. Ну, давайте ми його поділимо. п'ять тисяч чотириста тридцять шість поділити на два. Можете виконати це в стовпчик, а можете усно. Це буде що? дві тисячі. п'ять тисяч чотириста поділити на два, це буде дві тисячі сімсот. А ще тридцять шість на два буде вісімнадцять. Тобто виходить дві тисячі сімсот вісімнадцять. Ділимо на вісімнадцять, додати триста шість, ділимо на вісімнадцять. Тепер дивіться, у нас Ось ця є права частина формули два зі знаком плюс. Ми можемо тоді суму дві тисячі сімсот вісімнадцять додати триста шість поділити на вісімнадцять. Тобто замість А у нас тут виступає дві тисячі сімсот вісімнадцять, замість Б триста шість, а замість С вісімнадцять. Ми ділимо і перший доданок на вісімнадцять, і другий. Тому ми вісімнадцять можемо винести за дужки. Тобто буде дві тисячі сімсот вісімнадцять додати триста шість і поділити на вісімнадцять. Ось таким чином. Тепер дві тисячі сімсот вісімнадцять додати триста шість. дві тисячі сімсот вісімнадцять додати триста буде три тисячі вісімнадцять, та додати шість буде три тисячі двадцять чотири. Бачите, усно можна виконувати наші операції додавання. Ділимо на вісімнадцять. Дорівнює. Ну, в стовпчик можете усно поділити це. Я лише запишу результат, буде сто шістдесят вісім. Так, ну давайте що? Давайте оцю я, напевно, праву частину витру. І ми зараз в стовпчик все-таки поділимо, щоб закріпити це ділення в стовпчик. три тисячі двадцять чотири поділити на вісімнадцять. тридцять на вісімнадцять ділиться, по одному беремо, оскільки якщо по два взяти, буде тридцять шість. По одному взяли, один помножити на вісімнадцять буде вісімнадцять. тридцять відняти вісімнадцять, десять відняти вісім – два. І тут ми одиницю позичили, два відняти один – один, буде дванадцять. Ну або тридцять відняти вісімнадцять буде дванадцять. дванадцять на вісім не ділиться, двійку зносимо. сто двадцять два на вісімнадцять беремо по, по п'ять, якщо візьмемо, буде дев'яносто, по шість беремо, буде сто вісім. Якщо візьмемо по сім, буде сто двадцять шість. Тому по сім нам не можна вже, беремо по шість. шість на вісімнадцять – сто вісім. Відняти. сто двадцять два відняти сто вісім буде скільки у нас? чотирнадцять, так? чотирнадцять. дванадцять відняти вісім – чотири. Тут одиницю позичили, один відняти нуль – один. Ну, а один відняти один буде нуль. чотирнадцять на вісімнадцять не ділиться, четвірку зносимо, сто сорок чотири. Ну, а тут уже беремо по вісім. вісімнадцять на вісім, десять на вісім – вісімдесят, вісім на вісім – шістдесят чотири, вісімдесят і шістдесят чотири – сто сорок чотири. В остачі нуль. Тобто поділилось націло і отримали наші сто шістдесят вісім. Це відповідь до підпункту Б третього завдання.
І тепер ще в третьому завданні у нас залишився підпункт В. чотириста шість множимо на шістсот чотири, відняти дев'ятсот три, дев'ятсот шість множимо на двісті три і ділиться все на триста два. Дорівнює. Дивіться, можна перемножати в стовпчик, віднімати, потім ділити в стовпчик, але ми бачимо, що е, так, чотириста шість – це двісті три помножити на два. А дев'ятсот шість, ні, а дев'ятсот шість нічого. Ну, давайте так, дивіться, двісті три є, триста два є, шістсот чотири – це триста два на два помножити, а дев'ятсот шість – це триста два помножити на три. От, давайте ми і запишемо. Буде триста два в добутку, а потім ще ділиться на триста два. Ми з дужок винесемо триста два з добутку, і там поділити на триста два буде у нас одиниця. Дивимося, от про що у нас міркування йде. А чотириста шість давайте запишемо як двісті три на два. Так, двісті три помножити на два – це чотириста шість. Ми розписали, а шістсот чотири розписали як триста два помножити на два. Ось таким чином. З другого доданку ми що? дев'ятсот шість – це триста два помножити на три. триста два помножити на три. Ну, а двісті три так і записуємо, помножити на двісті три. І ділимо це все на триста два. Дорівнює. Тепер дивіться, у нас в дужках різниця двох виразів. В першому виразі є в добутку двісті три і триста два є і в першому, і в другому в добутках. Тому ми можемо добуток цих чисел, цей добуток двісті три на триста два винести за дужки. Що у нас в дужках залишиться з першого доданку? два помножити на два. Четвірка залишиться. Далі залишиться знак мінус. Тут, якщо триста два і двісті три винесли, залишилася трійка. От дивіться, у нас в дужках залишилось чотири мінус три. А за дужками буде що? Помножити на двісті три, помножити на триста два. Це те, що ми винесли добуток за дужки. І розділити на триста два те, що у нас іде далі за умовою. Ну і от дивіться, що у нас тепер виходить. чотири відняти три – це буде одиниця, ми її не пишемо. триста два поділити на триста два також одиниця, оскільки два однакових числа діляться. І у нас залишається що? Одиниця помножено на двісті три помножено на одиниця. Ну і виходить відповідь двісті три. Тобто відповідь до підпункту В третього завдання буде двісті три.
І останнє, четверте завдання. Обчисліть. У нас тут в великих дужках вираз. Потім в цих великих дужках є перші дужки дві тисячі дев'ятсот тридцять п'ять, дві тисячі дев'ятсот тридцять п'ять додати п'ять тисяч двісті два. Ділиться ці дужки на вираз в других дужках сімсот вісімдесят один відняти шістсот сімдесят вісім, множиться на двісті вісімдесят, відняти двісті вісімдесят, закриваються дужки і ділиться на триста дев'яносто. Дорівнює. Так, давайте спочатку виконаємо дії в дужках. У нас тут сума, ну давайте в стовпчик. дві тисячі дев'ятсот тридцять п'ять додати п'ять тисяч двісті два. п'ять додати два – сім, три додати нуль – три, дев'ять додати два – одинадцять, одиницю пишемо, один помічаємо, два додати п'ять – сім та один – вісім. вісім тисяч сто тридцять сім. вісім тисяч сто тридцять сім. Поділити. Віднімаємо сімсот вісімдесят один. сімсот вісімдесят один відняти шістсот сімдесят вісім. Виконуємо дії в других дужках. Одиниця мінус вісім не віднімається. десять, позичаємо звідси одиницю, десять відняти вісім – два. Звідси одиницю позначили, залишилась не вісімка, а сімка. сім відняти сім – нуль. Ну і тут сім відняти шість – одиниця. Тобто виходить сто два. Тільки тут, підождіть, не сто два, а скільки? сто три. Не десять відняти вісім, тут же не нуль, а одиниця. одинадцять відняти вісім – три. Потім сім відняти сім – нуль, сім відняти шість – одиниця, сто три, так. сто три. Далі помножити на двісті вісімдесят. Далі у нас що? Віднімаємо двісті вісімдесят. Це все в дужках великих і ділимо на триста дев'яносто. Дорівнює. Так, тепер, дивіться, у нас в дужках є в добутку двісті вісімдесят і в першому доданку, і двісті вісімдесят є в другому доданку. Тому ми їх можемо винести за дужки. І в дужках у нас залишиться що? вісім тисяч сто тридцять сім поділити на сто три. З першого доданку двісті вісімдесят винесли, залишилася ось ця частка. Відняти двісті вісімдесят з другого доданку винесли, залишилась одиниця. Помножити на двісті вісімдесят, бо ми їх винесли за дужки. Ну і поділити на триста дев'яносто. Поділити на триста дев'яносто. Дорівнює.
Так, що у нас далі? Наступне у нас можна виконати ділення, те, що в дужках. Давайте я зітру це. В стовпчик вісім тисяч сто тридцять сім поділити на сто три. Воно має ділитися націло, якщо логічно. Так, давайте, оскільки по вісім, вісімдесят один на сто вісім на сто три не ділиться, вісімдесят один на сто три не ділиться, вісімсот тринадцять ділиться на сто три. Якщо ми візьмемо по вісім, вісім помножити на сто три буде вісімсот двадцять чотири, буде більше, тому ми беремо по сім. сім на сто три буде сімсот двадцять один. сімсот двадцять один. вісімсот тринадцять віднімаємо сімсот двадцять один. три відняти один – двійка. один відняти два не віднімається, позичаємо звідти одиницю. одинадцять відняти два – дев'ять. Ну і тут ми одиницю позичили, сім відняти сім – нуль. Тобто буде дев'яносто два. дев'яносто два на сто три не ділиться, зносимо сімку. дев'ятсот двадцять сім на сто три, ну, зрозуміло, буде по дев'ять. дев'ять на сто три, дев'ять на сто – дев'ятсот і три на дев'ять – двадцять сім. Буде дев'ятсот двадцять сім. дев'ятсот двадцять сім відняти дев'ятсот двадцять сім буде нуль, в остачі нуль, тобто ділиться націло. І виходить у нас вісім тисяч сто тридцять сім поділити на сто три буде сімдесят дев'ять. Тобто у нас виходить, що сімдесят дев'ять відняти одиницю в дужках множиться на двісті вісімдесят, ділиться на триста дев'яносто. Дорівнює. Так, дивимося далі. У нас є все одно ще великі числа двісті вісімдесят і триста дев'яносто є нулики в цій частці. Давайте сімдесят дев'ять відняти один буде сімдесят вісім. Перші дужки. Помножити. двісті вісімдесят ми можемо розписати як двадцять вісім помножити на десять. І ділимо, а триста дев'яносто це тридцять дев'ять помножити на десять. Дорівнює. Дивіться, за останньою нашою третьою властивістю, якщо ми якесь число, а у нас оце число А, це добуток двадцять вісім на десять, ділимо на добуток, то ми можемо це число поділити на один із множників і потім поділити на інший. От дивіться, що мається на увазі. сімдесят вісім помножити. Далі двадцять вісім на десять. Ми ділимо на тридцять дев'ять і ділимо на десять. Ось таким чином. І дивіться, що у нас виходить. У нас виходить сімдесят вісім помножити на двадцять вісім. десять поділити на десять дасть нам одиницю, і у нас залишається поділити на тридцять дев'ять.
Так, тепер дивіться, до першої нашої властивості, якщо у нас добуток, ось у нас добуток, ділиться на якесь число, то ми можемо один із множників поділити на це число, а потім домножити на другий множник. Ну, нам зручно сімдесят вісім поділити на тридцять дев'ять, оскільки це буде два. Тобто ми можемо записати за першою нашою властивістю ось таким чином. сімдесят вісім поділити на тридцять дев'ять і помножити на двадцять вісім. Дорівнює. сімдесят вісім поділити на тридцять дев'ять буде два, і помножити на двадцять вісім дорівнює п'ятдесят шість. Отже, відповідь до четвертого завдання. У відповідь ми записуємо результат п'ятдесят шість. Ось цей вираз ми обчислили і вийшло п'ятдесят шість. Все, розглянули всі чотири завдання цієї самостійної роботи. Якщо відео вам сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.